Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні в цей вечір літній зібралися на Божественну літургію в переддень відпусту в нашому монастирі. Вчора щойно ми святкували, вшановували пам'ять двох великих мужів церкви, які стали основами, кожен у свій спосіб, фундаментом цієї церкви, апостол Петро, який вибраний головою колегії апостолів, який вибраний каменем, на якому церква побудована, апостол Павло, який поніс цю благовість в поганський світ, завдяки його ревності погани зустрілися з Божим Словом, а відтак і з самим Богом. Сьогодні, день після цього, ми вшановуємо, спогадуємо всіх дванадцять учнів, які були покликані Господом. І ми щойно чули, як євангелист Марко про цю подію пише. І сьогодні я би хотів розвинути наше розважання, наші роздуми на цій святій літургії про покликання у світлі і на основі покликання апостолів. Ми виростаємо, народжуємося в християнському контексті і змала звикли, змалку звикли до того, що є певні особи, які є Богу посвячені, щоб бути при ньому. Особа священника не викликає в нас здивування, чи особа монаха, чи монахині, тому що дуже часто зустрічаємося з ними, навіть особисто знаємо, можемо зблизька приглядатися до їхнього способу життя, зблизька аналізувати їхні поступки, живитися їхнім прикладом, а деколи, можливо, і ставити собі запитання, чому так поводиться, і для мене незрозуміло та чи інша богопосвячена особа. Ми маємо привілей свого роду, тому що, на щастя, в нашому народі, в нашій церкві не бракує ще покликань, не бракує тих, Хто йде за голосом Божим. Я колись читав одну книжку, називається «Сіль землі». Це не книжка Святішого Отця, яку він випустив Бенедикта, це книжка, яка є аналізом богопосвяченого життя, і вона починається історією, як одна така вже похила дама в Парижі зустріла монаха-домініканця і дуже великі очі зробила. А що, каже, такі люди в двадцятому столітті існують? Виявилося, що існують. Вона дуже рідко з ними, напевно, зустрічалася, для неї було, не напевно, а точно, для неї було великим здивуванням, що такі люди не відійшли в історію. На щастя, ми маємо ту ситуацію, що таких питань собі не ставимо, але навіть є десь впевнені в Бозі про те, що і майбутнє з ласки Божої буде забезпечене тими, хто буде стояти в проводі громади конкретної і, і громад в цілому. Отже, сьогодні, дорогі брати і сестри, світло на таємницю покликання сам Христос нам немов би посилає, освітлює. Сам Христос дає нам правильно розуміти, що таке покликання, як його правильно трактувати. Бо дуже часто, на жаль, так є, що покликання трактуємо дуже спотворено. Трактуємо його в якихось інших контекстах. Хочемо приміряти йому інші завдання. Каже одного разу один наш викладач в семінарії, що сьогодні священники не виконують свої функції. Чому, кажу? Та бо колись священники були на чолі просвіти, вводили освіту в народ і піднімали як наслідок культуру народу, а сьогодні вони то занедбали. Ну, але чи є властивим завданням священника бути головою просвіти? Ну, колись була така потреба. Колись була така потреба, щоб вчити, тому що на селі був священник і дяк, які вміли читати, і треба було на їхні плечі лягало завдання вчити і інших. Але чи це є завдання священника? Дуже часто це тільки один з прикладів. Коли на священичі плечі намагаються повісити завдання будь-які, тільки не ті, які їм властиві. А що є головним у священичому служінні, у священичій місії? Подивіться, що каже Христос. Він вийшов на гору і покликав тих, яких сам хотів, і вони прийшли до нього. І він призначив дванадцятьох, що були при ньому, і щоб їх послати проповідувати. Отже, єдиним завданням священника бути при Ісусі і як наслідок іти далі проповідувати.
Очевидно, що з цього виростають багато інших наслідків. Але це вже наслідки. Але суттєвим є для священника чи для богопосвяченої особи бути при Ісусі і йти проповідувати. Це говорить Святе Письмо. І для нас дуже важливо, дорогі брати і сестри, це глибоко усвідомлювати. Бо і хочу ще одну тему розвинути і заторкнути. У нас дуже часто є маса претензій до священників. Я не боюся сказати, що деколи і справедливих претензій, на жаль, деколи дуже справедливих претензій. Але сьогодні я би хотів звернути вашу увагу на ще одні слова Спасителя. Він покликав тих, яких сам хотів. Отже, покликання – це таємниця Божа. Він кличе тих, кого сам хоче. Він кличе не тих, хто цього просить. Він кличе не тих, хто, можливо, гідніший в чиїхось очах за інших. Він кличе тих, кого хоче сам. І отже, приймаючи священника, ми виконуємо Божу волю. Навіть тоді, коли по-людськи ми до нього можемо мати претензії. Це не означає, що священник звільнений від праці над собою. Бо священник, який перепиняє працювати над собою, до біди доходить. І тоді, як сказав папа Франциск, стає карикатурою, стає смішним в очах інших і в очах Божих, то ще гірше. Отже, з однієї сторони, покликання – це Божа таємниця, і Бог кличе, кого сам хоче, і ми лише мусимо це прийняти. В наших громадах не раз як часто є, я знаю одних людей в громаді, вони мають фікс-ідею, щоб собі побудувати храм і прикликати священника, якого вони хочуть. О? І в наших дуже часто в головах така, такий бзік сидить, що священник – це мій наймит, і він має підходити під мої параметри. Під мої параметри має підходити, під мої критерії. Але насправді нині на сторінках Святого Письма зустрічаємося з цілковито іншою реальністю. Покликання є пріоритетом, прерогативою Бога. Це Він кличе. І кличе кого хоче. А зі своєї сторони покликаний мусить над собою працювати, щоб не стати смішним, за словами Папи Франциска. Щоб не стати смішним. Тому що всі ми розуміємо і відчуваємо, що якщо покликаний перестає працювати, він силою цього вже стається смішним, як виконує певну свою роль, певне своє завдання, але без вкладення свого серця в це. Дуже важливо, дорогі брати і сестри, в цьому конкретному моменті пошанувати Божу волю. Боже, я не знаю, чому ти кличеш таких.
Я не знаю. Ну, але раз так, ну приймаю. Може, я не знаю, чому ти до мене прислав такого парохію, громаду. Ну, але раз прислав, ну приймаю. Ну, це Божа таємниця. Це його пріоритет. Це його пріоритет. Це не наш вибір. Це не тільки згідно наших критеріїв. Отже, ви, які є вірними, можливо, хтось з-поміж вас є покликаний, в майбутньому буде. Дуже дійсно дивімо по євангельськи, по біблійному на покликання до священства чи до богопосвяченого життя. По біблійному дивімося, не по людських критеріях. Тому що тоді завжди ризикуємо розминутися з Божою волею. Тоді завжди ризикуємо піти паралельним шляхом до того, який нам пропонує Бог. Другий момент, уже коли я розвину це, хотів би сьогодні також вас просити про те, щоб ви завжди молилися за священника. Бо тільки той, хто є в шкурі, може зрозуміти, що які не раз і виклики, проблеми, і спокуси стоять. Ми скорі на осуд, ми скорі оцінювати, але, можливо, той священник потребує не раз допомоги, молитовної допомоги, чи та сестра, чи брат, молитовної допомоги, чи навіть людського вирозуміння. Не раз потрібно подати руку допомоги, простягнути руку дружби, бо приходите всі з проблемами, а той, хто вислуховує, дуже часто і не має до кого піти з своїми проблемами. Чи є в нас деколи таке чисто людське розположення? Чи не раз дуже священники мусять бути в напрузі постійно через страх незрозуміння? Ми покликані формувати громади, які би були на взірець первісних громад. А що характеризувало їх? Одна, одне серце і одна душа. Громади однодумців, громади друзів. Каже Ісус, я не називаю вас слугами, а друзями. Ким деколи ми чуємося в наших громадах, ким чується не раз священник серед людей? Повністю незрозумілим. Його голос, як голос вопіющого в пустині. Чи це нормальна ситуація? Це цілком ненормально. Отже, моє до вас сьогодні таке заохочення і запрошення. Дивімося на покликання через призму Божого Слова. Тоді будемо дуже адекватно оцінювати. Тоді будемо дуже адекватно поводитися. І будемо зі своєї сторони, ви як миряни, допомагати священникам, богопосвяченим особам бути богопосвяченими особами.
Нас дуже часто засоби масової інформації ласі на якісь скандали за участю клиру. Не раз, я ще раз наголошую, це цілковито справедливо. Цілковито. І не раз треба деколи і певного натиску, щоб той священик почав врешті-решт шанувати себе і людей. Не раз потрібно деколи того розголосу. Але дуже часто мотиви таких, таких резонансних справ полягають цілковито в іншому. Дискредитувати, принизити, очорнити, показати, що нічим вони не є краще. Я пам'ятаю колись таку програму, де обмивали кості священникам, так файно обмивали, професійно. І одна жінка, яка дуже була така віруюча, їй дали слово, мікрофон у руки, вона каже: слухайте, я маси священиків знаю, я не знаю, про кого ви говорите. Я знаю маси, і я ні одного не знаю такого, якого, як образ якого представляєте ви. Питання не в тому, що, напевно, вона тільки з усіма священиками ідеальними зустрічалася. Але вона мала Божий погляд. Вона бачила в них людей, які не раз слабкі, які не раз піддаються немочам. Але вона біблійно до них, до, до цього підходила, через призму Слова Божого. І вона, знаєте, так закрила всім роти, що вони всі зніяковіли, почали на себе переглядати. Не знаю, як продовжувати програму. Не можна було з того глухого кута вийти. Ось. Потрібно, дорогі брати і сестри, молитовна і людська підтримка. Тоді ми будемо оцінювати, будемо розуміти правильно і не, не, не то, що будемо закривати очі чи толерувати зло, коли воно може зустрітися на священичій дорозі, але будемо розуміти, що ця особа впала, їй потрібна інтенсивна молитовна підтримка. Їй потрібна дружба, простягнута рука допомоги. Це, можливо, для вас звучить по-новому для когось, бо ви всі звикли, що священик всесильний, має знати пита... відповіді на всі питання, та то неправда. Не може він знати відповіді на всі питання. І хто, хто, хто претендує на таке, то він уже трохи несерйозний. Дивімося, ще раз наголошую, через призму Божого Слова і дуже часто по-людськи підійдімо. І тоді будемо бачити, і за прикладом цієї жінки, кожен висновок зробимо. Ми не знаємо поганих священиків. Ми не знаємо. Хтось може впадати, але він є щирого серця і хоче служити Богу. Ми не знаємо поганого монаха чи поганої монахині. Вони можуть впадати в якісь прогріхи, але вони хочуть щирим, щирим серцем служити Богу. Завтра один з покликаних складе свою довічну професію, довічні обіти назавжди, присягне.
Перебувати з Богом, перебувати при Ньому і з часом іти і проповідувати також. Молімося окремо за нього в завтрашній літургії, вже й сьогодні, і за всіх тих, кого знаєте, можливо, кого не знаєте, щоби кожен із нас витримав на цій дорозі, щоби кожен із нас завжди мав пріоритетом найперше бути при Христі, йти його проповідувати, ніколи не йти на компроміси зі світом, ніколи не толерувати зло, ніколи не говорити півправди, тому що нема гіршого, ніж півправда, але щоб завжди кожен покликаний був відважним пророком, був відважним у проповіді Божого Слова без всякої половинчастості. А ми, як вірні, готові це слухати, готові це приймати, готові цим живитися. Слава Ісусу Христу!